Інформаційний проєкт «Суспільне студія» продовжує свою роботу. І далі ми будемо обговорювати основні тези, які озвучили міністри закордонних справ України та Туреччини на спільній пресконференції. Зокрема, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що Україна вже передала російській стороні своє бачення щодо параметрів майбутнього перемир'я та чекає від Росії меморандум, щоб наступна зустріч була предметною. За його словами, у Стамбулі триває робота команд щодо параметрів перемир'я. Наступним кроком має стати зустріч Зеленського та Путіна. Про це повідомив міністр на спільній пресконференції з міністром закордонних справ Туреччини Хаканом Фіданом, який перебуває в Україні з дводенним візитом. Ми транслювали пресконференцію у прямому ефірі кілька хвилин тому.
І більше про основні заяви міністрів закордонних справ України та Туреччини обговоримо із експерткою з міжнародних відносин, кандидаткою політичних наук Марією Гелетій. Пані Марія, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Пані Марія, які основні тези варто таки виділити чи підкреслити українському суспільству із того, що заявили два міністри?
Ну, я би в першу чергу підкреслила те, що взагалі Туреччина намагається допомогти, власне, провести переговори між Україною і Росією і, власне, бути посередником для того, щоб зупинити війну в Україну. І, власне, це наголошувалося декілька разів. Другий важливий момент – це те, що Туреччина все-таки залишається на позиції суверенітету України. І особливо згадка йде про Крим, тобто для Туреччини важливо, що Крим залишався українським. І це теж важливо, особливо на тлі тих розмов, які лунають про те, що, можливо, Крим, типу, міг би бути частиною домовленості. І, напевно, третє – це співпраця, власне, з Туреччиною, зокрема, і в оборонній сфері. Це те, що допомагатиме нам вести війну. І якщо переговори не дадуть результату, чи вони, скажімо, будуть тривати довше, то нам все одно доведеться оборонятися. І, власне, оце партнерство нам може допомагати продовжувати вести війну. Але навіть якщо буде досягнуто перемир'я чи мир, то Україна все одно має дбати про оборону свою. Тому, я думаю, нам доведеться продовжувати працювати над нашою безпекою та обороною.
Скажіть, будь ласка, чи може Туреччина зараз виступити таким медіатором, посередником між Україною та Росією і замінити собою Сполучені Штати Америки? Фідан прямо про це не казав, але сказав, що ми готові докласти всіх зусиль. Ну і його візит в Росію, я не думаю, що це зараз випадковість.
Я думаю, що ні. Я думаю, що кожна з країн намагається, по-перше, відіграти роль, по-друге, спробувати врегулювати війну. Але я думаю, що кожна з країн і США, і з Європейський Союз, європейські країни і Туреччина, вони матимуть свою певну роль. Мені здається, що Можливо, Туреччині вдасться, скажімо, продовжити оцю лінію переговорів, і, можливо, вона буде більш активна в процесі переговорів. Але я думаю, що переговори між США і Росією, вони також продовжаться, і певний тиск на Росію також продовжиться, тому що, в принципі, для Трампа важливо, щоб ця війна завершилася, і якщо, наприклад, Україна справді зможе домогтися перемир'я, то Трамп захоче мати певну легасі, певну також для себе славу в цьому пункті, певну перемогу. І тому я думаю, що США точно не відійдуть від цього процесу, поки що будуть залишатися в ньому.
Тобто, якщо не вдасться, то це хай Туреччина вирішує, так, і це її програш. А якщо вдасться, то це перемога Трампа.
Абсолютно, абсолютно.
Зрозумів. Ще один момент, який я помітив в тому, що говорив якраз турецький міністр закордонних справ, він підкреслив про те, що важливо співпраця з кримськими татарами, і він з ними окремо зустрічався, а також він згадав про геноцид, тобто фактично про виселення кримських татарів із Криму. І от мені цікаво, чи говорив він про це в Росії і чому ця згадка була зараз.
Я впевнена, що він говорив, тому що, ну, по-перше, Туреччина в цілому підтримує кримських татар і, власне, виступає проти цього геноциду, який було вчинено проти них. Але також, загалом, якщо ми подивимося на ширшу картину, тобто, то чому Крим важливий для Туреччини? Тому що, власне, Крим, коли він належить Росії, це тоді фактично можливість володіти Росією великою частиною вод територіальних. Тобто Крим визначає, хто володіє територіальними водами. І це може перешкоджати взагалі не просто судноплавству в Чорному морі, але це може взагалі змінити картину, хто володіє Чорним морем. На сьогодні Україна через те, що взагалі територіальні води в Криму, оці загалом в Чорному морі, вони не регулюються між морською конвенцією, а вони регулюються так прецедентом, тобто там зовсім інший розподіл, не 8 миль, як зазвичай. І тому, власне, дуже важливо, щоб це не відійшло Росії. Навіть якщо ми згадаємо історію, колись Росія укладала угоду з Україною для того, щоб базувати свій Чорноморський флот в Криму, тому що вона, в принципі, не має де базувати свій флот, ну, для того, щоб він був в Чорному морі. А коли вони володіють Кримом, то вони фактично можуть там розташовувати флот і, відповідно, велику частину моря вони фактично окуповують, назвемо так. Для Туреччини це неприйнятно, і вони би хотіли максимально позбутися росіян, власне, з Чорного моря і залишити ситуацію, як вона була, що Крим або він український, або я думаю взагалі, що з часом Туреччина буде піднімати питання якоїсь автономії Криму чи якоїсь незалежності Криму. Але це вже інша історія, тобто не російський Крим точно.
Пані Марія, я ще хотіла обговорити одну заяву міністра закордонних справ Туреччини. Він сказав тепер на пресконференції про те, що говорив про перспективи вступу України до НАТО. Він розповів, що всередині альянсу немає консенсусу. Чи впливає на оце рішення всередині альянсу отакі заяви Кремля, які він робить стосовно того, що унеможливити вступ України до НАТО?
Я думаю, що це дуже впливає, тому що є країни, які підтримують взагалі цю ідею. І навіть нещодавно американська сторона говорила, що в принципі вони поділяють цю ідею про те, що щоб НАТО не розширялося на схід. А є з іншого боку, напевно, країни в Європейському Союзі, які також або відкрито підтримують, або не відкрито підтримують. Але є країни, які виступають за те, щоб Україна приєдналася до НАТО, тому що це як одна з передумов безпеки України і в цілому безпеки Європи. Тому тут взагалі таке питання, я думаю, що це складне питання, яке воно все ще висить над Україною. І я би не ставила собі на сьогодні відповіді, чи ми будемо членами НАТО, чи ні. Тому що на сьогодні немає відповіді. Незважаючи на те, що є країни, які хочуть нас максимально туди не допустити, включно з Росією, це не означає, що це в результаті все одно унеможливить рух України до НАТО. Я думаю, що це просто питання, яке вимагатиме багато зусиль з боку як української сторони, так і наших союзників, особливо Балтійські країни, які нас там хочуть бачити. І, власне, я думаю, що, можливо, в нас завжди є шанс, поки ми його абсолютно не втратили. Тобто я все-таки вірю, що в нас цей шанс є, і взагалом ми ще не знаємо, як підуть переговори між Україною і Росією. І ми не знаємо взагалі, чи США буде пасивно далі спостерігати за цим всім, чи воно активніше візьме участь і все-таки почне вводити санкції жорсткіші, почне більш агресивно ставитися до Росії як порушника взагалі світової безпеки.
Пані Марія, ще один момент. Пан Сибіга заявив, що українська сторона російській передала своє бачення завершення війни, і він наголосив, що було кілька моментів, які обов'язкові до виконання після першого етапу перемовин. Обмін 1000 на 1000, вона відбулася. Потім обмін своїм баченням того, як завершити російсько-українську війну, українська сторона виконала, російська ні. Ну і потім зустріч на найвищому рівні президентів Зеленського і Путіна. Скажіть, будь ласка, от не отримала Україна такого документу. Що робити і чи буде Україна їхати туди, чи не буде їхати, і чи може, не отримавши документа, наприклад, просто послухати міністра закордонних справ, адже він точно привіз якусь позицію Росії для українського керівництва?
Ну, я би почала з того, що перше, так, українська сторона розробила бачення своє, ну, як меморандум, як це має все відбуватися. Передала російській стороні, звичайно, напевно, якимось чином спробувала відрефлексувати на вимоги Росії. І зараз важливе те, що, власне, і пан Сибіга наголошує, це те, щоб отримати, власне, російську пропозицію. Чому? Тому що українська сторона, як і це говорить наш міністр закордонних справ, але це нормальна практика, українська сторона має отримати документ і вивчити його, і підготувати свою делегацію для того, щоб вона могла адекватно брати участь взагалі в цих перемовинах. Якщо вони відбуваються, тобто ми маємо мати вже і готові бути. Друге, в нас в цій делегації мають бути чіткі інструкції від влади, від керівництва держави щодо того, які речі ми приймаємо, що ми не приймаємо, або які ми маємо контраргументи на ці пропозиції, які нам дали. В результаті, якщо ми не отримуємо таку пропозицію до зустрічі завчасу, відповідно, українська сторона, яка приїде на цю зустріч, вона, в принципі, не може приймати жодних рішень. Максимум вона може послухати російську сторону і отримати документ, але вона не має, в принципі, повноваження приймати рішення, власне, на цій зустрічі. Відповідно, ця зустріч або перенесеться, або вона, власне, буде от такою зустріччю, яка просто для того, щоб зустрітися, знову ж таки, обмінятися думками і на тому закінчиться. Тобто вона фактично не дасть жодного результату для досягнення чи миру, чи домовленостей якихось. Тобто ця зустріч, вона фактично буде, ну, безцільною, тому що можна передати документ, який українська сторона вивчить і пізніше вже буде готова для того, щоб вести далі перемовини.
Це буде затягування часу просто. Сторони приїдуть в Туреччину для того, щоб обмінятися документом. Для цього придумали електронну пошту. Пані Марія, я вам дуже дякую за те, що ви доєдналися. Ми будемо стежити за тим, як розвиваються міжнародні події і чи відбудеться ця зустріч 2 червня, як пропонувала російська сторона. Марія Гелетій, експертка із міжнародних відносин, кандидатка політичних наук, була з нами на прямому зв'язку. З нею обговорювали заяви, які сьогодні прозвучали в Києві, у столиці України, від міністрів закордонних справ України Андрія Сибіги та міністра закордонних справ Туреччини Хакана Фідана, який прибув до нас з візитом після того, як уже був і в Москві теж.